Всім привіт! Коротше, приїхав я з навчання, тут мене тато трохи хімічив. Як можете бачили, перевели з цього фільтра з масляного чисто на воздухан з фільтрами. Зараз я вам розкажу, що до чого, як, що не так було і коротше і так далі. Поки підписуйтесь на канал, ставте лайки, а ми починаємо. Взагалі перша задумка яка була? Ми хотіли просто вивести той самий фільтр масляний, ми просто хотіли його вивести так, як вивели цей наверх. Вивели, ми його спочатку вивели. Коротше, був цей фільтр, що тут стояв, ось цей. Але трохи поїздили і все одно забивало турбіну всякою пилюкою. Тут вам покажу, там купа сміття і так далі. Ну, коротше, тут ми вже трохи повитрали, але було повно пилюки, була запакована турбіна пилюкою. І було прийнято рішення переходити повністю з масляного фільтра на ось таке ой. Зараз стосовно нього вам теж розкажу, що до чого, як робилося і так далі. Там мені скинуть відео, знімав малий, як варили. Щось сюди вставлю. Ну і коротше, зараз буду вам розказувати, що до чого. Ну, взагалі, по-перше, заказували ми то все з МТЗ ок, Рафаеля, всі ви можете, хто його знає, хто може не знати, коротше, не суть. Замовили в нього. Ну і для самого початку що? Замовили ми в нього цю бадю і до чого спочатку самого домахуємося до ось цієї бочки. Ну просто навіть штангель візьму, вам заміряти, показати, скільки цей метал має міліметр. Має міліметр товщини. Тобто оце ми прижимаємо і він ну, зжимається, ви мене зрозуміли. Все. Ну, тут метал занадто тонкий. Ну, тут це одне. Матеріал. Отаке. Ну, оці труби ще більш-менш, але то. Е, дальше. Дальше в нас іде кріплення, саме оце кріпиться. Ось ви можете бачити, воно теж перероблене, тому що ми зробили його з таким ніби випадом, щоб нам оця труба мішала, шланг мішав, а його тут ніяк не цей, то зробили такий випад. Воно було напряму, ось тако звідси кріплення, просто кріпилося так. Шланг мішав, мусили зробити, перерізати, переварити такою сходинкою. Це друге. Далі. Можете замітити, в нас ось до ось такого Шванець, так сказати. Що було? Труба, це вона була, ця бочка, вона була, ну, розвернута трошки, і труба у нас йшла, оця ось труба, вона йшла з правої сторони. Ось тут. Ну, можете собі уявити. Оце ось тут. Тобто нам треба було її підвести до кабіни, а тоді піднімати. Вирізали тут, приварили, вирізали тут, приварили сюди. Тому що як ми подзвонили, кажемо, що таке? Нам сказали, що він має бути на ліву сторону. Ну, зараз вам покажу. З лівої сторони, де його тут чіпити? Ну, по-перше, де чіпити, як у нас тут є стартер, і по-друге, що б з цього було. Ми чіпили фільтр тут, нам треба вести трубу туди і одну сюди. Ну, коротше, щось взагалі не то. Ось, це з правої сторони, ну чи вже не можна його зробити зліва. Тим більше, що яка різниця в якому тракторі, все одно краще, що воно буде біля кабіни. З цим кріпленням, так далі, типу шланг мішає. Матеріал, ну за матеріал тут вже не відмажешся, на будь-який трактор бажано зробити чуть-чуть товще. Частіше. Тут у нас маємо два фільтра, один всередині ще менше, не хочу вже розкручувати. І один оцей більшенький. Ну, коротше, ще така кришечка є, теж такий самий тонкий метал, вона вже тут попідгинена, що ми нею ну, не користувалися, по суті. Вон сьогодні тільки закінчили. І також вона гнеться, метал никудишній. Ну, а уплотнитель цей ми вже робили самі, бо тут був якийсь прикріплений, тоненький, він не прилягав, дребежав. Теж вже переробили, переклеїли самі. Та і так. Ну, тут у нас ще плануємо зробити кріплення до кабіни, щоб його тут не хитало. Ось така, як там. Так, так, так. Що тут вам ще далі показати? По цьому я вам показав, кріплення я вам показав, саме це, це показав, показав, ну таке, що нам не сподобалося, як ми замовляли. Взагалі, воно, ну так сказати, оце, що ми купили в Рафаелі, воно своїх грошей не коштує, тому що нікудишне. Переробляли, ну майже по суті все. Трубу переробляли, кріплення переробляли. Ну, на рахунок цього металу ще треба буде зробити якесь ребро плотності, жорсткості. Ребро жорсткості зсередини, хоча б на цих місцях, де він прикручується. Тому що зажимаємо, як я кажу, і його бочкою видавлюємо. Тоді з цього вроді все. Зараз скажемо, як ми що до чого робили. Я вам порозказую розміри, може хтось щось сам захоче зробити. Ну, ці труби вони куплялися, так само ці резини, ці патрубки вони всі куплялися. А, ось тут, ось тут оцей патрубок ми зробили трохи по-другому. Тут взагалі було б дуже добре е, металевий, але, ну, в принципі, без різниці, але тут був металевий. І, але ми його такого не знайшли сімдесятого цього діаметру, сімдесятий діаметр тут необхідний був. То ми взяли резинку, це якась з мерса, чи що це таке.
Ну, коротше, неважливо, з чого вона, без поняття. Взяли таку резинку, взяли тут трубку, далі патрубок. Е, ось це, це також цю трубку ми робили самі тут. У нас зараз заміряю, скажу точно. сімдесята труба. Де ми її взяли, тому що ми шукали, теж нема. Але надибали у нас на металоломі ось такий маркізатор. Бог пойме від чого він, ну, такий самий. Його розрізали, почистили, зачистили і, коротше, він підійшов як рідний. Далі ми тут приварили гаючку, ну і сам датчик ми вже крутили цю гайку, ну тут важкого нічого немає. Приварив, прикрутив, все працює, вже все перевіряли, буквально тільки що. Але це ось знімається ця шланга. Рукою закривали, датчик спрацьовує, лампочка в кабіні загорається. Так що по цьому, здається, таке все. Ну, я кажу, хто хоче робити. Так, це труба сімдесят. сімдесят, та патрубки, патрубки доволі дорогі. дев'ятсот гривень раз, дев'ятсот гривень два, а метр такої труби стоїть вісімсот гривень. Метр труби вісімсот, <laughs> один патрубок дев'ятсот. Ну і тут ще гріли, тому що труба заширока була, тому тут гріли надівали, вже тут навіть немає цього ось хомута, тому що воно тут настільки плотно, ну, все одно треба буде купити на всякий випадок. Але це поки так, це зараз ми його саме зробили, ще там будуть доробки, як я вже казав, ще кріплення, щоб воно менше хиталося і так далі. Ну і по суті що? По суті все, такі я вам нюанси порозказував, як ми його, як він нам прийшов, то все побачили. Ми не хотіли брати, але коротше взяли, зробили, та й зараз маємо. Все чудово, все перевірили, все переробили, пересього. Залишилося ось ці труби, що ми робили самі, їх треба буде покрасити в чорний колір, щоб не ржавіли, а ті такі будуть. Нержавійка буде блистіти, буде все хорошо. Тоді що, чого, чого було таке прийнято рішення поміняти на воздушний фільтр повністю, я вже сказав. А ще що, в принципі, в принципі, все. Ну і сам мотор турбований, він споживає більше повітря і через то йому треба, так як сказати, що з цього фільтра він повітря брав більше і виходить, що він пилюку з маслом засмоктував в мотор, в турбіну, точніше турбіну, засмоктував, вона постійно забивалася і так далі. Тому взялись так, будемо працювати, якщо щось не так, ми вам будемо показувати, розказувати і так далі. Ну а поки що все, ще якщо якісь доробки будуть, я вам покажу.
Особливо тут більш такого нічого немає. Ну що, зараз зробимо такі невеличкі висновки з того всього відео. Е, по-перше, на рахунок цього всього я вам розказав, неякісно зроблено і зроблено неправильно. Скільки за скільки віддали? Е, скільки ти казав, дві з половиною тисячі бачок і, і тисячу фільтр.
Тисячу фільтрів. Разом три з половиною.
Разом три з половиною.
А зіла бичок коштує три з половиною без фільтру.
Ну, це ж він скопійований бачка зіла. А його вже переробили, ну ви самі бачите матеріали, я вам показував, та, метал тонший тут таке.
Зіла бичка. Ну просто метал тонший. Його треба усилювати.
Я не стараюсь нікого там сильно обісрати, просто кажу вам, як є.
Не обісрати, обідати нашу ти матюкаєшся в
Та там нічого страшного. <laughs> І, то скажу просто, як є. Зроблено неякісне, зроблено трохи неправильно. На майбутнє, хто собі хоче брати, звертайте увагу на це. Це з таких нюансів. Далі що? Цей фільтр, ми он... А, тут вже двері закриті. Так само в кабіні маємо пістолет обдувочний. Собі вийшов, можна його чуть частіше, ну, обду... він ясно, що його обслуговувати треба частіше, ніж той, той можна трохи рідше, але легше набагато. Відкрив, витягнув фільтр, обдув навіть в полі з тим самим пістолетом. Пістолет так само брали в Рафаеля. Ну, май... ну, з такого тут, по суті, все.
Ти писати.
Так, якщо в когось будуть якісь питання, запитуйте, розкажемо. Хтось захоче робити, також питайте, як робили, все вам розкажемо. Зараз я закрию капот, покажу вам загальну картину, як він виглядає спереду.
А лічно для Рафаеля сказати, щоб бажано, щоб робили партію цих трошки з грубшого металу і щоб вихід був біля кабіни.
Ну, так, так, я ж кажу, ми такі недоліки показали. Якщо Рафаель побачить це відео, то можете з цим щось робити, але ось такі проблеми в нас виникли. Зараз я закриваю капот і вам вже покажу його повністю зібраного. Так само зараз надіну всі патрубки на місце, все зберу докупи і включу.
Кругу відбиває.
Ну, ось такий він у нас загальний вид тепер має. В принципі, сам заборник можна було підняти трішки вище. Але не будемо піднімати, бо там дерева, кущі, всяке таке, хай буде ближче біля кабіни, щоб його не обломати чи ще щось в тому дусі. Ну і ось. Все гарненько, чіткенько, метал взагалі оцей нержавійка виглядає суперово.
І його там дав на землю, щоб по бетону робити.
Кажу, взяли, в принципі, великих проблем нам це не склало, ми все переробили, це не важко. Але може бути таке, хтось там купив, що щось може не знати, в когось немає можливості переробити, то звертайте на це увагу.
От тоді б мало получитися отак. Ця довша, сюди, донизу, от і в фільтр. Фільтр я чуть-чуть зміщу дозаду, зігну оцю скобу, і щоб він мені получився отако.
Ну, ще, коротше, в кінці вирішив залізти в кабіну, показати вам. Ну, ось так. Сижу, працюю, що двері закрито. Обзору він не заважає, тут він взагалі схований за панелькою цею, за нашою полкою. Ну, суті ось. Підійдеш, все добре видно. Там трішки тут, трішки тут. Ну, я думаю, воно взагалі тут такої ролі не грає. Все суперово. Ну, і якось так. В принципі, вид показав, то все показав. Так, ну то все. Так, біда, від'їздили ми десять годин, там культивація, сівба, оранка. Це все вставлю в одне відео, тому що немає можливості зараз монтувати. І пилюки, можна сказати, немає. Щось там трішки вилітає. Маленький фільтр чистесенький. Абсолютно пилюки не... Камеру витру. Тут все чисто.
Як від яйце.
Ось те, що я вам показую на рахунок бочки. Можете побачити, вона не кругла, вона яйцем. Так само можете подивитися по тому, як воно прилягало до самої кришки. Ось камера затерта. Погано видно. Не фокусується. Ну ось. Тут воно лягло аж при краєчку. Тут воно лягло, ось тут можете бачити з іншого краю. Коротше, о. І так і все одно видно, ну навіть збоку глянути. А по фільтру кажу, ми від'їздили, культивація, сівба, оранка, і він майже пилу не набрав.
десять годин роботи.
Так, десять годин вийшло. Наїздив, і він чистесенький.
Теж диви, який резина йде.
Ну то вже все саме робив.
Я не знаю. Ну, хто б не робив, ну не дуже качественний, бачиш. Не рівно, як на око.
Таке Теж воно це було придбано, теж не дуже добре зроблено, але в принципі воно свою роботу робить. Так що, так що пилюки він майже не насмоктав. Там щось трішки-трішки, всередині в баті пилюки було, на кришці всередині була пилюка. Ну і все, а фільтри майже чисті.
Іди,
Так само запхали вже фільтр. Можете подивитися по зазорах. Я вам стараюся збоку рівно показати. Бачите, зазор тут, тут, з цієї сторони, зверху. Вже... Так далі гайки теж в шайби в комплекті йшли. Резиночки там такі. О, так, так краще буде. Шайби тут теж зазори, це треба буде. Ми зробимо такі резинові пробки, і ми їх сюди прикрутимо, теж шайби ми поприжимаємо. Але в загальному можете бачити зазори, як воно все зроблено. Це ж я раніше казав, що воно не дуже добре. Ну, якщо для людей роблять, то бажано робити трішки краще. В принципі, не страшно, можна, ну, ми переробимо.
Кращого матеріалу.
І матеріал краще. Ну, тут я показував теж, там раніше вставки були.
Грубшого. Ну, зазори, вон тут на, паль, на палець, а тут на два вже входить.
Ну, знизу на палець, там чуть ширше, там ще ширше.
Її не можна зажати, он між тим зазор є. Між хомутом, он зніми, зазор є між хомутом. Вон знизу зазор. А, а баняк не зажатий. І його зажимаєш, а його просто плюсне і все.
Угу. Це так само по цій показую, по резинці.
От не лягає по центру, а лягає он з краю, всередину. Тому що де тільки не там, де треба.
Де-небудь, тільки не там, де треба. Вона не рівна, бак не рівний, та й кришка не дуже рівна.
Бак не, не рівний.
То я кажу, це якщо робиться, хтось купляє, то дивіться на це, а якщо там масове виробництво якесь ви хочете випускати, та воно кругом буде підсикати.
Тому що по краях буде ссати воздух.
Ми, в принципі, то все переробимо, раз вони вже його поставили, ми все переварювали, тут що з ним точно треба його доробити до кінця. Але на майбутнє робити краще. Ну і ще такі дрібниці, ось навіть та сама гайка, щоб закручувати. Так само можна було взяти якусь з ручкою, з барашкою якусь так само.
За, так, за такі гроші можна вже було купити.
Так, це барашки ці накручуються просто з різьбою і все.
А він ніяк, і він не прилягає, он.
Тому ми хочемо, якщо Рафаель це відео побачить, ми розказали, здається, все, що ми доробляли, переробляли і на...
Кому буде полезно.
Да, кому буде полезно, на...
Як там зробили, вон там все знизу.
Там я показував раніше. Я раніше показував, це ж один відос буде. Я капот відкривав, показував, тому кажу, на майбутнє, якщо ви плануєте далі такі продавати, то краще, ну, робіть краще, ось. Коротко кажучи. Це матеріал никудишній, в принципі, тут, коротше, за таку ціну можна було зробити краще і що тут ще казати?
Нічого не казав.
І нічого більш не казати.
Все.
За такі гроші.